Мавік – це квадрокоптер Б П Л А, не ударний, він більше розвідувальний. Хоча місцевість і дистанція диктує свої умови, і Мавіком теж роблять скиди, але це невеликі відстані і, скажімо, не так ефективно. Але якщо цього потребує, то це можна зробити. В основному це аеророзвідка, встановлення цілей, супроводження цілей, підтвердження ураження, коригування артилерії. Задачі можуть бути досить різними. Все диктує обстановка, місцевість і вимоги, які стоять. Екіпаж Мавіка – це мінімум два чоловіки, це дві особи. Перша особа – це оператор, який безпосередньо керує дроном. Друга особа – це штурман. Твій другий пілот – це людина, яка повністю орієнтує тебе, де ти знаходишся, куди тобі летіти, що ти маєш знайти. І так же само повертає тебе назад за орієнтирами, які він в ході польоту встановлює.
Розбираюсь в техніці, тому взяв на себе напрямок F P V. Тому що F P V – це не тільки гарний політ, а трохи інженерії, також знання елементарно фізики, ну і, звичайно, постійне тренування. А F P V в більшість використовується як ударний, тобто камікадзе це найбільше відсотково. В залежності від задачі може бути боєприпас теж різний, це осколок, якщо ми працюємо по піхоті або ми хочемо залетіти в вхід бліндажу. Якщо по техніці, то кумулятивні заряди, тобто у нас вже були успішні враження як танків, Б М П, були враження піхоти особового складу, були враження Д тридцять пушок, мінометів, взагалі багато різних систем. Випадків було достатньо за останню ротацію. З таких це враження Б М П, бо воно було, ну, трошки така задачка з зірочкою. Там була тільки, ну, такий був отвір в даху, де було воно сховано. Треба було попасти саме туди. Трошки ми з цим погралися, з точністю, але вийшло, ну, дійсно вийшло класно, гарно.
Перевірили, техніка була пошкоджена. Ти краще робиш то, на що ти потратив більшу кількість годин. Того все-таки ми трошки так розподілили екіпажі, там, хто на Мавіки, хто F P V. Хоча так, ми тренуємося, щоб можна було замінити один одного в будь-який момент.
В першу чергу будь-який пілот будь-якого безпілотного літального апарату – це має бути особа, яка завжди бажає навчатися, завжди пізнавати щось нове, і особа, яка вміє швидко, чітко і правильно приймати рішення в найкоротші терміни, оскільки в ході виконання польоту обставини дуже швидко змінюються, виникають різні непередбачувані обставини, і треба вміти прийняти швидко рішення, і рішення іноді за цілий екіпаж, а не тільки за себе, і взагалі за подальшу доцільність проведення польоту. Син маленький, росте, ходить в садочок. Надіюся, що своє життя він буде проживати вже в мирній Україні.
Це війна за виживання нашої нації. Наш народ такі етапи не раз за історію проходив. І от зараз у нас є шанс це все завершити успішно для нас.